Всім привіт! Я знаю, що на задньому фоні ви звикли бачити МАН і контейнера Нової пошти з прицепом, але ні. Я вирішив купити собі черговий мотоцикл на розбір. Тому от лісами, полями їду по нього в Івано-Франківську область. Не знаю, що з того вийде. Він знаходиться десь між Тернопільською та Івано-Франківською областю. Пробую добратися туди, самі розумієте, якими дорогами. Що з того вийде, взагалі нічого не знаю. Просто взяв гроші, взяв прицеп і їду за мотоциклом. По ціні ніби зійшлися, фотографії бачив, але ви самі розумієте, що таке побачити фотографії. Доїхав я вже до Ярмолинців, їду на Городок, потім кажуть їхати на Сатанів, потім Чортків. І там, коротше, є якась дорога погана, перехід, буду пробувати проїжджати тудою. Коротше, стрьомно трохи, щоб я собі зараз не купив геморроя на сраку. Оце реально ми ж дожилися, щоб десь поїхати, ми маємо це от ховатися, як миші, думати, переживати, чи ти доїдеш, чи ти не доїдеш. Я ці края всі плюс-мінус знаю, бо колись возив стройматеріали сюди, по цих всіх містечках маленьких. Чортків. Одногрупник Тарасіла, він тут жив колись. Зараз в Америці проживає. Вертаємо на Коломию. Знаю, тут мають бути сумніви в дорозі. І який там мост, теж я не знаю. Ще кілометрів, я знаю, 15 залишилося. Чи там є блок, ну, типу, чи там є перешкода, чи немає перешкоди. А тут в Івано-Франківську область перешкода все-таки є. Але проїхати її фартануло, як назад, не знаю. Просто мопед, ви поняли, він без бумажок. А, блін, мені хоча б треба було, може, свої номера і паспорт взяти. Хоча в мене Дія є, але це ж, типу, воно так, думаю, не проканає. Івано-Франківськ — це, мабуть, що якийсь стратегічний об'єкт, чи що? І, кстати, якщо б не защита, я би вже розвалив поддон. Я именно два рази смачно так попав, що ти що гониш. Коротше, що залишається 3 кілометри. І зараз десь там хазяїн під'їде до апарата. Рівно 200 кілометрів мені вийшло сюди. Ну все, очікуємо. Це ж я, виходить, проїхав, ну, з Миколаєва 565. Хмельницький, з Хмельницького 200 сюди, і ще потім назад 200. І планіровки я не знаю, сьогодні по-любому десь поїду. Коротше, як брав прицеп, папа мене, ну, типу, <laughs> не особо підтримав. Всі люди сидять вдома, а ти кудись вічно їдеш.
І на що ти тратиш гроші? Хоча я вже, якщо все ок, то я буду вже, напевно, що п'ятий мотоцикл розбирати. П'ятий чи шостий, я вже навіть з рахунку збився. І вже з'явилася планіровочка на мене в 2:45 з вантажного, в 3:25 з хіта в Миколаїв їдемо сьогодні знову. Все, з Вадимом вдарили по руках. Мотоцикл вже в прицепі, половина в прицепі, половина в багажнику. Будемо пробувати проривати через блокпост. Сам процес я не знімав. Там бабуся була якби на подвір'ї, то може вона була би проти. Мать, проїхав. Заїду ще заправлюсь, бо вже закінчився газ. Спинила поліція. Все. Не треба було скидати ті відео, поки я не доїхав додому. Але коротше, хлопці нормальні попалися. Вони це мопеда пробили по базі. Коротше, ніде він не числиться, нічого, все нормально. І каже, типу, до мене, що ти сам їдеш? Я кажу, ну так, хто дурний зараз їхати. Він, типу, ну поугарав з мене. Каже, а чого? Я кажу, ну то ви ж, ну, я їм казав, типу, все так, як є. Каже, а як ти приїхав? Я кажу, ну так, чисто на фарт, от їду і все. Каже, аж з Івано-Франківська вже тебе не спиняли? Я кажу, ні, везде ніде не спиняли, блокпости проїхав, перед самим Хмельницьким <laughs> мене спинили. Але, коротше, нормально, поговорили. Гвардійськ. Сюди ми часто в молодості їздили газувати. Це ж треба було мені так в цей день попасти. Коротше, рейди тут були, поняли? Я вже навіть по цій трасі я їду, типу, все одно стоїть патрулька. І мені навіть ті хлопці казали, типу, ну зараз рейди тут 8 чи 9 екіпажів шуршить. Ну все ніби. Ще 3 кілометри проїхати, я думаю, що справлюсь. Ну, а от як виглядає це все діло. Мотор от в такому стані, але всередині він живий. Колінвал, коробка, корзина сцеплення, голова, розпредвали, куча датчиків. Радіатор теж живий, цілий, ніде він не лопший. Бак оці вусики, це вже я загнув. Єдине, що немає ключа від нього. Рама, маятник, все ціленьке. Задній диск. Передній диск трохи коцнутий. Але мене цікавлять ще тормозні диски, не знаю, в якому вони стані. Два піра. Теж вони цілі, рівненькі, немає нижньої траверси. Верхня траверса є. Замок є. Кліпони, демпфер, реле-регулятор напруги. Ну, тормозні машинки, курки, типу оці китайські спортивні. Машинка сцеплення.
Фара. Кстати, фара. Оригінал. Вот. Ціленька от датчик. Датчик положення мотоцикла. Там де ще приборка були, супорта. Ну, коротше, майже все, немає тільки вихлопа, немає пластика. І ніби все. А, ну і нижню траверсу я казав. А якщо хочете, щоб я чуть детальніше розказав, що до чого, що скільки коштує, то пишіть коменти. Я зніму окремий відосик. Все, тепер я спати, бо я просто вирубаюся. Час ночі вставати.